Зараз ми їдемо на Херсонщину до деокупованих селищ. В першому селі ми очікуємо десь 35-37 дітей, і в модульному містечку 40-45 дітей має бути. То в нас є можливість передавати туди гуманітарні ці набори, але ми кожен раз збираємося, самі їдемо. І нагадати, що вони не просто в ізоляції, що є люди, яким вони не байдужі. Я Ірина Клименко, громадська організація називається «Майстерня Максі», «Майстерня змін». От ми працюємо з дітками з деокупованих територій, приїжджаємо до них і привозимо до себе в Одесу. Ми почали цим займатися, коли почалась повномасштабна, бо для нас це був такий серйозний виклик, і нам хотілося якось допомагати людям. І ми почали з благодійного фонду Food for Life Одеса. Фонд досі успішно існує, продовжує свою діяльність. В деякий момент я зрозуміла, що спочатку ми почали включати туди програми для дітей. І ми самі батьки, у нас маленька дитина, 6 років. І якось так цей напрям, він ставав все більш актуальним і важливим. Діти дійсно травмовані всі, і вони постійно в цьому живуть, під обстрілами, хтось змінював житло, і багато дітей, які не спілкуються. Тому тут важлива систематичність, да? Тобто не так, що ми приїхали один раз і поїхали, від цього там великого ефекту не буде. На жаль, багато таких вже підлітків, вони взагалі не бачать свого майбутнього, і це страшно, тому що вони в якомусь такому стані невизначеності, і вони не розуміють, що далі, як, вони не вірять, що в них є майбутнє, що перед ними відкриті всі двері. Вони в цій ізоляції думають, що навпаки, перед ними просто весь світ зачинився. І спілкуємося з дітьми, запитуємо їх, ким вони мріють стати в майбутньому. І я впевнена, що це невелика допомога, але це якісь такі зернятка, які залишаться в пам'яті дитини, що все ж таки є нормальне життя, що є люди небайдужі до них, що світ, він не тільки холодний і жорстокий.
Зараз ми вже під'їжджаємо до нашої першої локації. Зараз тут натягнули сітки, бо є дуже велика дронова небезпека. Ну, ми вже давно їздимо до Херсонщини. Ми почали їздити з моменту затоплення. От тоді, мабуть, було найстрашніше, а потім вже, в принципі, не було так страшно. Страшно завжди перший раз. Зараз от уже поліція під'їхала, далі вони будуть нас супроводжувати.
Добрий день. Думайте. <laughs> Добрий день.
Привезли солодощі, сок, цукерки і школьні набори. Зараз будемо влаштовувати свято діточкам разом.
Доброго дня! Ой, Боже! Видно, що осінь, погода і все таке. Та доброго дня! Доброго дня! О, мої ви квіточки. Бла-бла-бла-бла. Все, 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 все. Береже горло, бо нельзя ще зболіть сильно це.
Ми привезли вам набори до школи, трішки з запізненням, але вчитися ніколи не пізно, да? Тебе як звати?
Да.
А ви записуйте, до кого звертатися.
Назад. Назад.
Назар, в який клас ти йдеш?
Третій.
Ким мрієш бути?
Депутат.
Молодець.
Тата, молодець.
Я хочу стати депутатом. Тому що депутатом народу нам може допомагати хорошо. Я хочу у таких районах, де не хорошо, щоб допомогти району.
Діти, одіваємося, треба позу з той сторони всім разом.
Де буде, ну ні, районам, де буде бідно, щоб на улучшення району. І люди, яким треба допомога, построїти больницю нову і школи. А ще построїти, как би сказати, для людей, как би сказати, построїти для маленьких дітей, как би сказати, садик підземний. Загадався, і я вибрав цю, куди стремитися до сюди.
Сьогодні був майже звичайний така подорож, нічого прям такого особливого не відбувалося. Але було декілька разів, що я отримував зворотній зв'язок від дитини настільки близький і теплий, як від своєї рідної доньки. Хоча, можливо, ніколи не бачились і більше не побачитись, але в цей момент ми як рідні, і це дуже надихає, це наповнює і мотивує продовжувати далі жити і допомагати іншим. Мене звати Клименко Роман Олександрович, і я волонтер. Мене надихнула моя дружина, да, на цю гарну справу. Я відчуваю, що це головна потреба людини – це бути корисним і допомагати іншим. Що це обов'язок кожного, хто вважає себе людиною.
Чоловік всюди, всюди допомагає, підтримує. Я більш ідейна в цьому, а він оцю всю вже базу несе на собі, опору. Більш поваги один до одного стало, як до партнера в проєктах. Ну, це, да, іноді це дуже класно, іноді це дуже складно, коли у всіх сферах, у сімейній, там постійно разом. Ну, хочеться, мабуть, ще формувати у дитини якийсь такий світогляд, що життя це не тільки про насолоду чимось таким матеріальним, да, можливостями, а про те, що це знайти себе, свій шлях і своє служіння людству, тобто чим я можу бути корисна в тій чи іншій ситуації. От зараз, значить, дитині 6 років, і нещодавно вона сказала, що мама, тато, я розумію, що у вас мало часу <laughs> на те, щоб допомагати черепахам, тому от я хочу допомагати черепахам. Сказала, що ми її підтримуємо обов'язково в цьому. Ну, я рада, що вона якось про це взагалі починає замислюватися. І для мене важливо теж, як для мами, розуміти, що я можу дати, наприклад, своїй дитині там гарну освіту, безпечну країну, ще якісь там, да, блага, але ще моя задача дати їй якісне оточення гарне. От, тому не може бути так, що моя дитина буде щаслива серед нещасних дітей, да, які там пройшли через якісь травми, біль.
Головне в День захисту дітей дорослим весело.
Живемо потихеньку, не беремо дурне в голову. Так нормально, все добре. Слава Богу, що наші визволили. Ми одразу побачили вікно, що наші почали їхати на квадроциклах. Всі повибігали. Дома є дома. Ви самі розумієте. Я себе хорошо <laughs> держу в руках. І діти, четверо діток, буде п'яте. Скоро. Може, сьогодні, може, завтра, може, післязавтра.
Жінка і п'ятеро дітей. Ну і не вважаю, плюс батьки ще, звісно, що жінки, ні що мої. Всі тут. Ну, прийшлось бросити хату, бо сильно часто дрони почали гатити. І від того, як виїхали сюди, на слідуючий день з хати повністю нема, згоріло все. Вечором виїхали і на утро вже нема нічого. Нам скинули фотографії, там живого нема. Лупило три дрона по криші, і остальне було запальним, і все.
Жах.
А так, з цим явлением там кожен день і кожен вечір везде постійно FPV, или молния, или шахеди даже. Там покою з цим нема взагалі. Одне, що да не під обстрілом, довго відвикати від цього всього. Частенько ще буває, коли ж в состоянии є жопання. Так, своя кімната, в кімнаті 4 особи. Є кухня, ігрова, стиральня, душ, ну, туалет, як полагається, кожен все отдельно.
Це діти, діти війни, це діти, які подорослішали набагато раніше, да, ніж мали. І хочеться, щоб вони щось таке в собі людське зберегли і потім могли також передавати своїм дітям. От. А для деяких дітей це просто <clears throat> можливість відчути, що їх взагалі бачать, да? Тому що в рутині цих сірих буднів важких іноді просто, ну, дорослі не помічають дітей. А дитина має знати, що вона є, існує, в неї є ім'я, в неї є її дитяче бажання і в неї є її право на майбутнє. Ну, тим більше, що сьогодні День захисту дитини, і от я напередодні думала взагалі, що це за свято і яке воно несе значення. І це, ну, свято насправді для нас, для дорослих, трішки замислитися взагалі, яке майбутнє у наших дітей.
Я народився на острові Сахалін в городі Холмск. Це дуже такий суровий край. Мой тато з тих країв. У мене мама, по моїй мамі вся родина здесь. Тобто, і мама з папою десь теж познайомились в морському інституті, вони у мене інженери, технологи морські. І вони, як це казати, по вот этому переселенню, працевлаштуванню, їх туди почему-то на Дальний Восток перевели. Ну, понятно, що людей пытались ассимилировать, щоб вони утратили, наверное, свої якісь родословні корні там і тому подобне. Короче, я сам моряк по освіті, освіта морська у мене одна із. І я приїхав сюди пойти в рейс. Я так і не пішов, щось мене тут не задалося. От так я і переїхав, так і залишився в 2000 році. І більше ніколи не повертався. Ніколи туди не тянуло. От ніколи, я не знаю, я завжди відчував там якийсь напряг. Я така миролюбива людина, а там завжди був якийсь кіпіш, завжди якісь, ну, пропаганда оця воєнна, вона завжди була. Потому что, говорю, что надо идти вот воевать в Чечню, потом в Грузию, потом еще там куда-то. Всі чоловіки там вважають, що це якби критерій твоєї мужності і того, що ти справжній мужик, якщо ти от Пішов воювати. <laughs> Ну, как бы, даже не це. Більше от, ну, якісь такі от настрої, які створюють когось ніже, когось вище, тобто там завжди якісь є суперничество, ну, було, по крайней мере. Я думаю, що і зараз теж завжди создають якісь такі умови противопоставлення одному. І, ну, мені це не подобалось. Коли я приїхав в Україну, я відчув, що здесь обставини більше для творчості, для співпраці, для якогось розвитку, для креативу. Там. І, ну, мені сподобалось дуже, я відчуваю здесь ну, більш такі теплі і сімейні відношення, що ли, між людьми.
Можемо, да, виїжджати за кордон. Ми виїжджаємо, якщо нам потрібно десь відновити ресурс. Постійно не хочемо виїжджати, тому що багато людей не розуміють, якщо є можливість виїхати, навіщо тут залишатися, тому що ти розумієш, що там все налагоджено, там є система, і ти або встроюєшся в цю систему, але ти не можеш на неї якось там, ну, впливати. То тут можна ще впливати на якісь процеси, да? Тобто через спілкування з дітьми можна їм якісь транслювати цінності, підтримувати. Наприклад, у Швейцарії я там питала, які там є можливості для волонтерів, і, ну, в принципі, в них там все гарно. Вони кажуть, що можна там розвозити людей, які там випили зайвого, є волонтери, які розвозять їх додому. Ну, це коли порівнюєш, в принципі, от те, що тут, наскільки люди потребують допомоги, і, ну, поки що не бачу себе за кордоном, одним словом. Не бачу, чим я там взагалі можу бути корисна. Тому от плануємо до Нового року точно закривати оці всі програми, відвідати дітей, яких не встигли відвідати. Є такі глобальні цілі, вони з'явилися от нещодавно. Ми подумали, що ми хочемо зробити реабілітаційний центр, побудувати десь в безпечному місті, так, щоб ми могли не на один день вивезти в Одесу, а щоб ми могли забрати дітей на 10-12 днів і, ну, вже більш повноцінно виділити їм час.
Ми повністю стали займатися, вкладати всі свої зусилля, всі свої ресурси в волонтерство, наполягаючи на те, щоб, ну, ми всі разом якось приблизили цей кінець, да, і цю перемогу.